Гля, Андрюх, яку прикольну штуку на черметі знайшов, якісь втулочки прикольні.
Ти що гониш, ти графітових втулок приніс, кому вони нужні?
Та які графітові, Андрюх, ти глянь на їхню структуру.
Ого. А, ну да, і правда, глянь, якийсь металічний зріз виходить. У графіта він чорний, якийсь страшний, а тут щось таке прикольне. Я думаю, що треба перевірити. Ну, а перевірити нам, як завжди, допоможе хто? Наш друг, да? Давай перевіримо. А ну, отак от. Ух ти. Так це твердосплавна втулка, виходить. Вроді як і нормальна штуковина. Ціна такого матеріалу 500 гривень кілограм. Непогано ти знайшов 23 кілограма. 11,5 тисяч гривень. І це фартануло. Хоча думали, що графіт. Перевіряйте ваші втулочки, відносьтесь уважно до своїх матеріалів, не спішіть. І, до речі, яка ситуація? Ця штучка підмагнічується трошечки. Так що звертайте на це увагу.